Так, п'ятниця, розрядниця. У нас отака штучка. десять процентів безплатно. Плак. Що це в нас? Та хуй я знаю, що за запах. Короче, я не знаю, що за запах. Подходиться сюди. Тут хоп, такі блінчики. Да ти що, медна смазочка, блядь. Ну то все, все такое. Вот там, короче, баллон. Блять, хуёво видно. Сейчас, подождите. О, тут видно. Все. Пневмобаллон. Береться так. Оп. І пирскається. Пирскається. Отак, пневмобалон. Потім береться фіброчка і все витирається. Рычажки можна напирскати, вони теж потім довше ходять. Отак, хуясь і єсть. Беремо лампу, піздуємо на ту сторону. Робимо повторну процедуру. Хоп. Отак, оп. Сука, ти, блядь, крутися, йобана ти, блядь, короста. Сейчас, блядь, подожди. Оп. І теж отак беремо його і отак пирскаємо. Пирскаємо, не жаліємо, головне. Ну так, льєм, льєм. Бачите, нові, нові стоять, воно варнінг, всі діла. Трохи грязноваті, ну то хуйня. Отак, пирскаємо. Отак туди, отак заливаємо. Рычаги обов'язково теж пирскаємо. Отак, все пирскаємо плаком. Отак, заливаємо. О, все, воно буде їздити тепер десять год.